Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Hucke та Esmara. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті сукні буде п'ять одиниць, сорочки три одиниці, футболки чотири одиниці, штани три одиниці. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць. Матеріал поліестер, льон та віскоза. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.